Те, про що була купа розмов, вони просто взяли і зробили. Компанія Anthropic анонсувала можливість керувати власним комп'ютером. Так як ми з вами робимо, дивимося на екран, вводимо курсором мишки, втайпуємо якийсь текст, відкриваємо додатки чи вебсайти. Тепер через діалог зі штучним інтелектом можна зробити онлайн-купівлю на Rozetka, можна підготувати презентацію чи якийсь Excel-документ, можна навіть забронювати подорож через Booking крапка com. Це все стає можливо з новою моделлю Claude, про яку я хочу сьогодні розповісти і показати, як встановити такого розумного помічника собі на комп'ютер. Тому сідайте зручніше і поїхали. Хто не знайомий з Claude, це то саме, що ChatGPT, тільки від компанії Anthropic. Насправді, Anthropic заснували брат з сестрою, які були вихідці з компанії OpenAI. Ну і на днях вони анонсують нову модель, яка вміє керувати власним комп'ютером. Наразі ця функція знаходиться в беті, але я думаю, вже ближчим часом вона стане доступною для всіх користувачів. Тому це відео буде корисне не тільки для тих, хто користується Claude, але й для тих, хто користується ChatGPT чи Gemini. Оскільки мені здається, що власне це буде новим стандартом взаємодії та новий рівень користувацького досвіду з нашим комп'ютером вже ближчим часом. Ось так виглядав їхній анонс, який вони опублікували в себе в Твіттері. Так само детальніше вони опублікували в себе в блозі цю статтю Developing a Computer Use Model, де детальніше можна подивитись, що ж це таке, як працює ця функціональність, як працює ця модель. Ну і якщо подивитись далі, от вони тут анонсують, що Computer Use поки що в беті, і тут дають детальну інструкцію, як можна цим функціоналом користуватися. Ну і далі, якщо клікнути до них на GitHub аккаунт, тут є, власне, той код, який нам потрібно буде запустити на комп'ютері, щоб подивитись, як працює це середовище. Ми заходимо в Anthropic Quick Starts, і тут у них є ряд вже готових проєктів. От бачите, буквально п'ять годин тому вони оновили Computer Use Demo. Ось ми на нього натискаємо, і у нас тут з'являється, звісно, попередження, що обережно, Computer Use – це лише в бета-фічі. І ось тут вони дають інструкцію, як можна налаштувати в себе таке середовище на комп'ютері. Для того, щоб налаштувати тестове середовище, нам знадобиться Docker. Docker – це є свого роду контейнер різних віртуальних середовищ. Тобто це свого роду як маленька віртуальна машина, яка є у вас на комп'ютері, яка має свої додатки, свою операційну систему, своє середовище. І в рамках цієї віртуальної машини і буде відбуватися оце бета-тестування нової моделі Claude. Для того, щоб перевірити, чи Docker встановився і чи він працює, вартує перейти в командну стрічку в себе на комп'ютері і ввести дуже просту команду docker version. І, відповідно, якщо у вас в результаті буде видана версія там така-то, така-то, це означає, що Docker на вашому комп'ютері встановився і все працює добре. Ну і наступним кроком нам потрібно далі повернутися в GitHub репозиторій і виконати ось цю єдину команду. Тобто, насправді, ця єдина команда, яка все нам зробить, більше нічого не потрібно буде виконувати. Ця команда вимагає введення A P I ключа. Оскільки Claude працює поки що в режимі цього керування комп'ютером в бета-версії, весь interaction буде виходити через A P I. Тому ми йдемо на сайт Claude і, відповідно, ось це мій dashboard. Це є консоль, яку я можу використовувати, власне, для роботи з A P I. І не тільки, тут є дуже багато різного функціоналу через консоль. Мене цікавить, власне, зараз створення A P I ключа. Ось в мене вже є один ключ створений. Для того, щоб створити новий ключ, я просто натискаю Create, придумую назву ключа, вибираю Workspace, якийсь там по замовчуванню, і натискаю Додати. Далі в мене з'явиться діалог з тим ключем. Уважно скопіюйте цей ключ, щоб не пропустити ні одної буквочки і не використовувати там лишніх знаків чи пробілів. І далі вам цей ключ потрібно буде скопіювати і вставити ось в це місце замість цього значення після знаку дорівнює. Тоді буде ваша команда готова. Я підготував вже свою команду, далі я повертаюся в термінал і вставляю цю команду для виконання. Все, коли ви побачили ось цю стрічку, що все встановлено, все працює, от це посилання готове до відкриття в веб-браузері, де можна робити, власне, емуляцію використання нової моделі Claude, яка буде керувати комп'ютером. Але ще одна важлива річ, перш ніж ми перейдемо в браузер, потрібно поповнити рахунок у себе на дешборді, оскільки ці всі транзакції, які ми будемо робити через A P I, вони вимагають коштів і потрібно покласти на баланс хоча б п'ять доларів. Тут, мені здається, це є мінімальна сума, та п'ять доларів, яку потрібно покласти на баланс, для того, щоб можна було користуватися ось цим новим A P I від Claude. Дивіться, ці всі посилання на нову модель, ця інструкція, як в себе встановити такого агента на власний комп'ютер, це все я розміщу в нашому телеграм-каналі. Там я стараюсь публікувати кожного дня якісь новини, якісь лайфхаки, і в нас там насправді дуже крута ком'юніті людей, де ми обмінюємося думками і власним досвідом. Тому, якщо ви ще не є частиною нашої ШІ спільноти, забігайте, будемо дуже раді вас там бачити. Далі я ввожу посилання в браузері і попадаю ось такий от інтерфейс. Все, це є моя віртуальна машина, це є моя емуляція, яку я буду використовувати для тестування нової моделі Claude. Насправді інтерфейс дуже простий. Зліва це наш чат, такий самий, як в Claude чи ChatGPT, де ми можемо спілкуватися. Ну і давайте запустимо якусь першу команду, перевіримо, чи все працює. Давайте напишемо "привіт". І якщо у вас з'являється Running Agent, У вас тут з'являється така анімація, що все працює. Це означає, що у вас відбулося з'єднання, у вас працює все добре. Далі є зліва менюшка, де можна подивитися, яка модель використовується. Це, власне, цей Claude три п'ять Sonnet. Ось буквально оновлена там двадцять другого жовтня. І ось цей от ключ, його теж тут можна побачити, це той ключ, який ми генерували на консолі для того, щоб можна було взаємодіяти з ей пі ай. Тут ми нічого не змінюємо, воно лишається так, як є. Ну і з правого боку це є робочий стіл з мінімальною кількістю додатків, які ми будемо використовувати для тесту. Давайте почнемо з простого. Я прошу Claude, відкрий калькулятор та зроби операцію два плюс два. Ну і бачите, починається діалог, він робить скріншот. Взагалі взаємодія відбувається за рахунок скріншотів. Модель аналізує, що є на десктопі, тоді дає команда, ага, я проаналізував, в тебе є калькулятор, от давай курсором клікай, відкрий мені його. Далі, знову ж таки, робиться наступний скріншот. От модель працює, ми бачимо. Вводиться команда два, знову наступний скріншот, плюс два, виходить чотири. Ну і далі підтвердження, що це чотири, чи я все правильно зрозумів. Так, це чотири, і він питає, чи хочемо ми продовжити якісь далі наступні дії. Тобто я справа нічого не клікав. Це все робила моделька самостійно, вона керувала моїм робочим столом і додатками, які в мене є на робочому столі, і робила необхідні команди мишкою чи з клавіатури. Давайте зараз спробуємо запустити більш складнішу команду. Я тут пишу англійською мовою. До речі, та як і мовна модель Claude, можна писати будь-якою мовою, англійською, українською, будь-якою мовою, вона розуміє, все дуже добре. Я ось написав таку команду, вона складніша, вона просить відкрити браузер, зробити пошук мого YouTube каналу, далі в рамках YouTube каналу знайти відео на тему ChatGPT і почати програвати ці відео. Знову ж таки, він працює по принципу скріншотів. Ось він вже на етапі взяття скріншоту з Firefox. Далі він каже, давай рухайся далі, вводи курсор, відкрий мені Google. Він прям з мого промпту скопіював і ввів це в пошук Google діалогу. Зараз зробив далі скріншот. Ну і цікавий момент, бачите, він теж вміє скролити, тобто по великому рахунку він може... Ага, дивіться, він щось таке цікаве зробив. Він замість того, щоб знайти ChatGPT, він додав букмарк ChatGPT забукмаркав. Ну, це не то, що я його просив. Я його просив знайти на сторінці відео на тему ChatGPT, а не забукмаркати мій YouTube канал. Так, давайте я зараз зупиню цей процес, ми спробуємо ввести якийсь інший промпт. Ось тут я підготував ще один промпт. Цей промпт теж буде пов'язаний з роботою з веб-браузером, тільки цього разу я прошу знайти мені сайт Rozetka і допомогти мені купити годинник Garmin Venu. І якщо будуть якісь уточнюючі запитання там, чи якісь потрібні додаткові речі, пиши мені в чаті. Він зайшов в Google. Так, в Google він ввів розеточка, зробив скріншот. Тепер я бачу результат пошуку. Давайте перейдемо. Все, він переходить на сайт Rozetka. До речі, скоро Чорна п'ятниця, можна буде якісь дуже класні собі гаджети купити за досить класною ціною. Це не реклама розетки. Далі він вводить в пошуку Garmin. Тобто він шукає місце пошуку. По скріншоту він розуміє, де на сайті є місце пошуку. Він туди вводить Garmin. Окей, він знаходить кілька годинників Garmin чорного і такого салатового кольору. Давайте виберемо версію алюмініум, тобто він вибирає сам, хоча з іншого боку він міг мене спитати: Ігор, яку ти хочеш версію, чи хочеш чорну, чи хочеш салатову. Він вибрав оцю от чорну версію. Так, нарешті він після довгого думання натиснув кнопку «Купити». І далі він переходить вже в діалог «Кошик» і буде, напевно, оформляти замовлення. Тепер ми перейшли до сторінки оформлення. Все, він починає вести зі мною діалог, і давайте я йому скажу: так, є, використовуй мій мобільний номер у формі. Плюс три вісім нуль дев'яносто шість сорок три дванадцять дванадцять. Думає. Підготував команду. Так, я бачу, що є можливість увійти. Тобто запис. Давайте спробуємо увійти. Тобто він побачив, що є така можливість. Зараз буде пробувати ввести номер телефону. А, капча з'явилась. До речі, давайте подивимося, як він спрацює з капчею. Клікнув по капчі. Окей, супер. Давай, я тут бачу, що є смс. Скажи мені смс-код, і я його введу в це поле. Ну, як мінімум, з капчею він справився і сам клікнув і пройшов далі по діалогу. Зараз можна далі продовжити, там вводити смс, ну і там робити офіційно замовлення. Ну і ще в мене є ось такий промпт. Давайте подивимося, як він справиться. Цей промпт націлений на використання кількох додатків. Спершу я прошу його зайти в Google на сайт Wikipedia, звідти взяти медалі літніх Олімпійських ігор, а далі скопіювати звідти таблицю і вставити в Excel spreadsheet. Так, заходить в Google, відкрив Firefox. Ну, як мінімум, ось такі от базові речі, там відкрити браузер, запустити Google, ввести щось в пошук, він справляється з тим на ура. І якщо чесно, ну, блін, досить швидко працює, тобто досить швидко обробляє ці всі команди і там генерує наступні кроки. Так, він зайшов в нашу Wikipedia сторінку. Так, ніби зараз доскролює. Ось вже видно першу частинку таблиці. Подивимося, що він зараз скаже нам. Чудово, я знайшов таблицю. Тепер мені потрібно оновити LibreOffice, щоб створити Excel файл. Так, він оновив додаток, і ось так виглядає табличка, яку він скопіював з Вікіпедії і переніс в Excel. Ось так працює агент, який може керувати нашим комп'ютером. Щось дійсно працює, щось він виконує дуже класно. Якісь команди він не дуже правильно розуміє, треба ще раз його повторити, уточнити. Але знову ж таки, це є бета-версія, це є тільки раннє-раннє перше тестування даного функціоналу. З іншого боку, він теж є не дешевий, такий функціонал. Я думаю, вони будуть теж над тим працювати, як це все можна здешевити, але давайте дамо Anthropic трошки часу.
Мені здається, вони першопрохідці в цьому напрямку, вони дуже молодці, і я думаю, за короткий період часу даний функціонал, даний користувацький досвід стане новим стандартом, і всі інші компанії, там чи ChatGPT, чи Gemini, однозначно в себе будуть теж такі речі впроваджувати, і скоро ми будемо бачити розумних ШІ-агентів на власних комп'ютерах, які нам будуть допомагати робити рутинні буденні задачі. Тому пробуйте, експериментуйте, діліться враженнями в коментарях, підтримуйте наш канал і доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти в Телеграм, бо я впевнений, що за цим майбутнє. Всім па і до нових зустрічей!